Дощі та прохолодна погода в Україні ще триватиме. Синоптики прогнозують дощі в більшій частині території країни вже ближче до кінця тижня. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 26 березня, дощі йтимуть на Закарпатті, а ось на всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла, а у південних областях буде ще тепліше до плюс 17 плюс 19 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 1 до плюс 5 градусів тепла, у південних областях до плюс 7 градусів. Дорогі глядачі, 46% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 27 березня, дощі пройдуть у Волинській, Закарпатській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Рівненській, Хмельницькій, Житомирській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях. На решті території країни буде сухо та сонячно з мінливою хмарністю. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 12 до плюс 16 градусів тепла. У південно-східних регіонах буде ще тепліше від плюс 17 до плюс 19 градусів тепла. Вночі по всій країні очікується від плюс 2 до плюс 5 градусів. Південніше країни буде до плюс 8 градусів тепла. У п'ятницю, 28 березня, дощі очікуються у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській та Дніпропетровській областях. У решті областей нашої країни буде суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Температура повітря вдень буде прогріватися від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. У східних та південних областях вдень буде до плюс 18 плюс 19 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!